Доброго ранку, любі друзі! Ви вже прокинулися? Подивіться, що то за вікном йде? Так, це сніжок. Діти, яка пора року зображена на малюнку? Правильно, це зима. А що лежить навколо? Так, сніг. Подумайте і скажіть, який сніг? Білий, лопатий. Що ви бачите на малюнку? Правильно, дітей. А що ж роблять діти? Так, вони грають у зимові забави. Пропоную вам послухати вірш Марії Познанської «Сніг іде». Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підемо. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, як іде сніг? Тихо, тихо. А який сніг? Білий та лопатий. Куди йдуть діти? У двір. Що діти будуть робити у дворі? Так, прокидувати стежку біля ганку. Що запитала мама? Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Як вчинили діти? А тепер, малята, пограємо. Я почну розказувати віршик, а ви його доповнюйте. Тихо, тихо. Сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підемо, візьмемо лопати. Ми прокинемо зранку стежку біля ганку.
Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Малята, давайте з вами повторимо цей віршик. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підемо, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Малята, яка пора року настала? Так, зимонька. Подумайте і скажіть, чим вона відрізняється від осені? Молодці, малята! Дякую вам, до нової зустрічі!